Навчальний заклад віддалений від населених пунктів. Школа-інтернат у лісі біля Чудля. Територія велика, близько восьми гектарів. За словами дирекції закладу, надвірне освітлення було застаріле, тому вирішили поновити всі лінії на території школи.
Тепер у нас на території нова сучасна лінія на бетонних опорах із сучасним повітряним проводом і сучасним надвірним освітленням. Значить, доречно сказати, що це освітлення це є і енергозберігаючим. Тому тепер значно краще дітям перебувати. Це є вже і покращення щодо безпеки дітей на території навчального закладу.
За словами працівників Рівнеобленерго, у минулому році здійснили капітальний ремонт лінії, що веде до села Чудель, а наприкінці року провели освітлення на території школи.
Сам проєкт десь був витратним, його ціна більше двадцяти п'яти тисяч гривень, це тільки матеріалів. Роботу тут не рахуємо, тому що ми робили тут від щирого серця. І десь вже казали, тут близько дванадцяти фонарів і десь тридцять шість опор поставлено, кілометр самоізольованого проводу. І це зроблено все для ради того, щоб тут було надійне електропостачання і безпечне електропостачання.
За словами вчителів, діткам тепер стало набагато комфортніше перебувати на території школи у вечірній час.
Йдуть на вечерю, на прогулянки. І територія, так як освітлена, то дуже добре бачать один одного і рухаються по всій території.
Енергетики вже не вперше допомагають цьому закладу і обіцяють опікуватися ним і надалі. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.